Тепер отримати компенсацію за частину оренди можуть звільнені учасники бойових дій з числа В П О без обов'язкової умови володіти житлом на тимчасово окупованих територіях. Це зміни до постанови Кабміну номер двісті п'ятдесят два. За постановою на компенсацію також можуть претендувати ветерани, житло яких зруйновано або пошкоджено, а також ветерани, які проходять реабілітацію більше ніж за п'ятнадцять кілометрів від місця реєстрації. Звичайно, однією з умов є офіційний договір оренди, який оформлений відповідно до вимог Цивільного кодексу. Щодо обсягів, компенсують від трьох до шести тисяч гривень, в залежності від міста. А звертатись для оформлення потрібно до ЦНАПу або до фахівця із супроводу ветеранів. Перелік необхідних документів і розбір постанови ми написали в описі.